З початку року на Прикарпатті піротехніками Головного управління М Н С в області уже знешкоджено більше дев'яти сотень застарілих боєприпасів. Напрочуд багатим виявився на небезпечні знахідки і другий місяць осені. Як зазначають рятувальники, з початку жовтня їх на Прикарпатті знайшли близько двох десятків одиниць. Більшість цих вибухонебезпечних предметів залишила по собі Друга світова війна, адже саме територією Івано-Франківщини проходили лінії фронту. Днями на п'ятдесятикілограмову бомбу натрапили у селі Пасічна Надвірнянського району.
Порибалити на березі річки Бистриця Надвірнянська у селі Пасічна Надвірнянського району полюбляє чимало наших краян. Того дня саме один із рибалок поблизу берега цілком випадково натрапив на небезпечний предмет, який, за його переконаннями, був схожий на застарілий боєприпас. Чоловік одразу ж звернувся до рятувальників.
На березі річки Бистриця, село Пасічна Надвірнянського району, виявлено авіаційну бомбу ФАБ п'ятдесят часів Великої Вітчизняної війни. Дальність розльоту осколків складає до одного кілометра.
Виявлена фугасна авіаційна бомба становила певну небезпеку для оточуючих. Транспортувати чималої ваги вибухонебезпечний предмет саперам М Н С довелося за допомогою нош кам'янистим берегом Бистриці, адже під'їхати до місця знахідки автомобілем не було можливості. Бомбу знешкодили неподалік у кар'єрі.